Що вам треба почути прямо зараз? Пам'ятаємо про те, що розклад загальний, можливо, не всім підходить дана інформація. За особистим розкладом звертайтеся у Директ. Ну, гляньте, у вас зараз на даний період, скажу вам, що як такий завершальний період, щось такого, знаєте, період як душевного болю, як ночних, знаєте, таких тривог, переживань, можливо, безсоння в когось, що переслідували вас якийсь певний час. Знаєте, ви як вже стоїте в кінці цього періоду. Знаєте, це могли бути і ваші особисті страхи, це ваше накручування, самозвинувачення може бути, можливо, почуття провини для когось програється, знаєте, про якусь, можливо, певну ситуацію, якісь болісні спогади, які не давали вам спокій і вас мучили, знаєте. То це як закінчення такого складного періоду і як відчуття полегшення. Остальні всі карти кажуть про те, що цей період, знаєте, як не каже, що моментально прям полегшення, а каже, що найгірше вже відбулося, знаєте, вже позаді, якби. Завершальний період уже відчуття такого душевного, знаєте, неспокою уже позаді, якби, таких поганих думок, низьких вібрацій, негативних якихось настроїв ваших уже позаді. І тут карта удачі, колісниця, знаєте, таке якби прорив. Якщо якась певна ситуація не розвивалася, то зараз буде здвиг. І далі іде карта на виконання вашого бажання. Карта зірка каже про те, що все на вашому боці. Як ви бажаєте, так і буде. Треба змінити ваші думки, треба більше дивитися в позитив, в позитивний бік. Тут ідуть, я би сказала, що фокус і на матеріальні питання, і на робочі питання, можливо, для когось будуть важливі, і підписання договорів якихось. Ну, то есть вам треба почути, що вже все погане таке, неприємне позаді. Позаді оцей стан такого, що ви сама собі наодинці, і ваші оці самонакручування, що я казала, знаєте, такі низькі вібрації, негативні думки, треба з цим покінчити, тому що впереді у вас дуже благоприємний період чекає.